двадцять дев'ятого грудня останній трансфер у своєму житті від землі до небес здійснив легендарний Пеле. Серце короля футболу зупинилось у віці вісімдесяти двох років. Я, звісно, не бачив гри Пеле, лише матчі чемпіонату світу у записі, але однозначно це величезна постать у світовому футболі. Едсон Арантес ду Насіменто за своє життя мав декілька прізвиськ – Діко, Пеле і, звісно, король футболу. По опитуванням Міжнародної федерації футбольної історії та статистики, Пеле займає перше місце. За версією футбольної комісії ФІФА, Пеле кращий футболіст двадцятого сторіччя. Міжнародний олімпійський комітет також визнав Пеле найкращим спортсменом двадцятого сторіччя. Франс Футбол, Гуерін Спортіво, Плакар та інші менш відомі організації ставлять Пеле на перше місце в історії футболу. Народився майбутній король футболу у невеликому містечку Трес Корасойнс двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року у небагатій родині. Його першим футбольним вчителем був батько Дондіньо, також у минулому футболіст. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року колишній гравець збірної Бразилії Бріто привів Пеле до Академії Сантоса зі словами: «Цей хлопчик стане найкращим футболістом планети». У вересні п'ятдесят шостого року, за місяць до свого шістнадцятиріччя, Пеле дебютував за головну команду та одразу відмітився забитим м'ячем. Так почалась дев'ятнадцятирічна історія перебування бразильського генію у стані риб. Не менш тріумфальним виявився дебют Пеле у складі національної збірної. Це сталося на чемпіонаті світу п'ятдесят восьмого року у Швеції. сімнадцятирічний гравець дебютував у матчі проти збірної ес ер ес ер, а забивати почав вже зі стадії плей-офф. Гол у чвертьфіналі збірній Вельсу, хет-трик у півфіналі з французами та дубль у вирішальному матчі з господарями турніру. На тому турнірі Пеле зайняв друге місце у списку найкращих бомбардирів, а поступився лише Жюсту Фонтену, який забив на тому турнірі тринадцять голів у всіх можливих варіаціях – дубль, хет-трик та покер. Після перемоги на другому чемпіонаті світу поспіль у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Пеле хотіли підписати найвідоміші команди Старого світу. Серед них особливо виділялися Реал Мадрид, Ювентус та Манчестер Юнайтед. На превеликий жаль, на той час бразильці ще не продавали масово своїх зірок, а в ситуації з Пеле пішли навіть далі. Щоб футболіст і не подумав переїхати за кордон, бразильський уряд визнав Пеле національним надбанням Бразилії. Переїхати за кордон, а саме до Сполучених Штатів, Пеле вдалося лише у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли тридцятип'ятирічний футболіст у статусі триразового переможця чемпіонату світу завершував кар'єру. Та навіть за два роки у Штатах, граючи за Нью-Йорк Космос, Пеле забив тридцять сім голів у шістдесяти чотирьох поєдинках та виграв титул чемпіона Північноамериканської футбольної ліги. До речі, одноклубником Пеле у чемпіонському сезоні був не менш легендарний гравець, чемпіон світу сімдесят четвертого року Франц Бекенбауер.
Статистика та досягнення Пеле у рідному Сантосі вражають навіть більше. Пеле забив п'ятсот чотири голи за чотириста дев'яносто шість поєдинків. Сантос із Пеле на вістрі атаки виграв два Кубки Лібертадорес поспіль. У шістдесят другому році за рахунку три три у двоматчевому протистоянні з Пеньяролем саме дубль Пеле склонив чашу терезів на користь бразильців. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Сантос, як переможець турніру, проминув груповий етап та почав свій виступ одразу з плей-офф. До речі, плей-офф починався з півфіналу. А в півфінальному матчі риби не помітили сусідів з Ботафого. В фіналі ж двічі переграли Боку Хуніорс три два вдома та два один в Буенос-Айресі. Також потрібно сказати і про перемоги над європейцями. У шістдесят другому році у матчі за міжконтинентальний кубок від Пеле постраждала Бенфіка з Ейсебіо на вістрі атаки. За два матчі бразильці забили лісабонцям вісім голів, п'ять з них на рахунку Пеле. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Сантос, захистивши титул чемпіонів Латинської Америки, у триматчевому двобої здолав Мілан. У першій грі на Сан-Сіро Мілан, у складі якого грали самі зірки, такі як Чезаре Мальдіні, Джованні Трапатоні, Джанні Рівера та Жозе Алтафіні, здобув впевнену перемогу чотири два. За бразильців тоді двічі відзначився Пеле. Місяць по тому на Маракані за підтримки ста п'ятдесяти тисяч вболівальників Сантос, який першим пропустив двічі у першому таймі, у другому створив сенсацію. Дубль Пеле, Алмір та Ліма перегорнули хід гри. Тобто Мілан втратив за один тайм перевагу у чотири голи, а до легендарного матчу у Стамбулі з Ліверпулем залишалося ще сорок два роки. У третьому вирішальному поєдинку Далмо відзначився голом з пенальті та Сантос захистив титул чемпіона світу серед клубів. Пеле – єдиний трикратний чемпіон світу серед футболістів. За свою кар'єру він забив неймовірні тисячу двісті вісімдесят дев'ять голів лише за тисячу триста шістдесят три поєдинки. Він входить до невеликої когорти футболістів, які забивали на чотирьох чемпіонатах світу. Усього на рахунку Пеле дванадцять голів у цьому турнірі. Пеле – найкращий бомбардир у історії збірної Бразилії. На його рахунку сімдесят сім голів у дев'яноста двох матчах. Вже незабаром його рекорд має побити іще один талановитий випускник Академії Сантоса, талант якого вихваляв сам Пеле – це Неймар Джуніор. До Пеле футбол був просто спортом. Пеле змінив все. Він перетворив його на мистецтво. Його більше немає, але магія залишається. Пеле вічний, сказав Неймар після смерті легенди. За свою тривалу та видатну кар'єру Пеле прославився по всьому світу. Він навіть зупинив війну у Нігерії на час гри Сантоса проти місцевої команди. Пеле – ідол для бразильської нації. Його смерть – трагедія для усього народу. Церемонія прощання з легендою відбудеться другого січня дві тисячі двадцять третього року. На арені Сантоса встановлять золотий гроб і добу уболівальники зі всього світу матимуть змогу попрощатися із королем. Після чого гроб понесуть вулицями Сантоса і відправлять до Вселенського некрополю. Дієго, якось ми разом зіграємо на небесах, сказав Пеле після смерті Марадони.
Що ж, час настав. Прощавай, легендо. Друзі, з вами був канал «Футбол на дивані». Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підпишіться на канал та любіть цю гру. Кохайтеся!